Вітаю вас, діти! Ви думали, бджоли, що мирно сплять у квіточках, бувають тільки у мультфільмах? Виявляється, ні. І навряд чи варто цьому дивуватися. Не тільки дітки сплять вдень, а й деякі види бджіл також. Бджоли сплять, як годиться будь-яким трудівникам. Причому старі сплять довше, молоді бджілки сплять менше, але заслуженого нічного відпочинку все одно потребують всі. Сплять комахи у вуликах. Але буває, що бджілка, працюючи, забарилася і опиняється ввечері занадто далеко від рідного вулика. За день трудівниці пролітають дуже багато. І що ж тоді робити? Шукати дорогу додому в темряві? Це не найкраще рішення. Тоді бджола влаштовується спати в найближчій квітці, як у готелі. До того ж багато квітів на ніч закриваються, і раптом дощ то не намочить, і затишно, і тепло, і безпечно. Іноді квітка служить для бджоли укриттям і вдень, якщо раптово починається дощ, а до вулика ще летіти й летіти. А буває, що стомлені бджілки просто влаштовують собі коротенький, не більше ніж на півхвилинки денний відпочинок. Бджілка, що спить, виглядає мультяшно і мімімішно, і навіть пошану викликає, напрацювалася, стомилася.